Начали.
Так, мы продолжаем, да? Для того, чтобы клиенты не теряли нашу компанию и для того, чтобы Для того, щоб клієнти не губили нашу компанію і все це продовжувалось, і ми не випускали клієнта з малого цикла продажів, нам треба його періодично е, давати йому тригер. Найбільш, е, найбільш такий потужний інструмент на сьогоднішній день – це, звісно, програма лояльності. Ви знаєте, я дуже багато бачу програм лояльності і можу сказати, що на сьогоднішній день це а такий, мабуть, самий ефективний інструмент. Чому? Тому що гарних програм лояльності ще дуже мало. І якщо ви а, намагаєтесь мати якесь конкурентну, якусь конкурентну перевагу і намагаєтесь ефективно керувати клієнтськими базами, я вам дуже рекомендую на це звернути увагу. Тільки я хочу вам сказати, що програми ці бувають монетарні і бувають немонетарні. Так ось монетарні програми вже не працюють, їх розробляти вже немає сенсу. Працюють тільки немонетарні програми, які, чим більше там елементів гейміфікації, тим вони цікавіші, тим вони ефективніші. Я можу сказати, що існує такий, така думка, що компанії, що гарні програми лояльності – це дуже дорога іграшка. Так, це іграшка не дешева, але вона не дешева для тих компаній, які розробляють її під себе і мають дуже таке, дуже велике інтеграційне рішення. Вже існує дуже багато рішень, які можна взяти, тобто ай ті-компанія розробила вже рішення, яке може взяти і адаптувати під себе. Я можу сказати, що в мене був досвід, коли ми взяли ай ті-рішення, яке було розроблено для Хоріка, і адаптували для а, компанії, яка а, займається запчастинами та компонентами. Нам дуже сподобалось, тому що практично всі свої а, бажання ми реалізували. Да, в чомусь ми там ужались, але ми змогли і стимулювати збит, і збільшити середній чек, і збільшити прибуток, а головне, ми перестали витрачати кошти на рекламу е, надлишкові, тому що ми е, запропонували в цій програмі лояльності то рішення, яке було цікаве, цікаве нашим клієнтам, бо вони могли там бачити наявність деяких запчастин і е, робити підбор цих запчастин. І для них це було цікаво, і вони почали це використовувати. І е, Програми лояльності, вони дають дуже великі можливості, особливо якщо ви підходите до них з фантазією. Я можу сказати, що це дуже велика можливість для перекрес-, перехресного маркетингу. Якщо ви колись працювали з агробізнесом, ви бачите, як великі агрокомпанії мають перехресні а, програми з різними, а, ну, різні гравці з цього ринку мають перехресні програми. Там компанія, яка займає, займається насінням, має перехресні програми з компаніями, які займаються посівною технікою. І це дуже ефективно. Крім того, якщо ви маєте гарну клієнтську базу і маєте гарну клієнтську а, е, програму лояльності, то до вас будуть приходити інші виробники, пропонувати вам в якості стимулювання збуту свої, свої продукти. І тут можна, ну, можна дуже ефективний маркетинг построїти на базі програми лояльності. Одна, одна умова: ви маєте дуже, дуже гарно продумати цю програму лояльності і дуже ефективно її реалізувати. Це має бути вже сучасна програма, це має бути через додаток, не має бути ніяких там карток і всього іншого, тобто всього того, що віджило. Це дуже ефективний інструмент, але він дуже швидко змінюється, це так, але він може бути дуже, дуже ефективним і прибутковим, якщо до нього, я повторюся, підійти з таким от, а, з такою фантазією. Але я хочу сказати основні моменти, які треба знати, коли ви починаєте керувати своїми клієнтськими базами, переходите до клієнтоорієнтованого підходу або замислюєтесь над програмою лояльності. Я хочу звернути вашу увагу на ті, тут мінімум показників, який нам потрібен. Наша мета, наша мета така глобальна – керувати клієнтом через три показники. Це недавність, коли клієнт зробив покупку і коли він к нам до, має прийти знову. І, ну, своєчасно увімкнути тригер. А друге – це частотність, який раз до нас клієнт прийшов. Щоб не було, що у нас дев'яносто відсотків бази, то, з чого я починала, оновлюються кожен рік. Цього не має бути. Ми маємо працювати над тим, щоб то, що, ну, то, що називається ел ті ві ай, тобто пожиттєвий цикл клієнта, щоб він був якомога довший. І ми маємо розуміти і не випускати цього клієнта, ну, майже до того, поки він нам не, не принесе якусь якусь прибуток, а ми не там не банально окуповуємо рекламні кампанії, набираємо нових. І третє – це середній чек. Ось коли ви будуєте е, програму лояльності, то ваша програма лояльності має бути, е, має оці три мотузки, за які ви, е, які ви керуєте цією програмою лояльності. Вона обов'язково має відповідати на ці, ці три питання. Я дуже часто бачу, бачу програми лояльності, які ці питання не враховують. І я тоді, тоді не розумію, на що ця програма лояльності є. Тобто вона є, але вона це не враховує. Якщо ви подивитесь на а, програми лояльності, такі гарні, сильні там о, мережі або А З С, то ви побачите, що вони керують оціма трьома показниками. І це головне в програмі лояльності. А для того, щоб перейти к програмі лояльності або, по-перше, там керованому, керованому досвіду своєї клієнтської бази, нам треба клієнтську базу а, розуміти, скільки нам клієнтів треба залучати і а, скільки вони нам коштують. Тобто ми маємо контролювати ліди, наші можливості і а, конверсію. І коли ми це контролюємо, то ми розуміємо, у нас там клієнтська база там така, нам треба ще там, ми там хочемо прирости на... От я вам зараз е, покажу, що я маю на увазі, це теж мій кейс. Ми е, працювали з компанією, і компанія мені каже, я хочу прирости на двадцять відсотків. Я кажу, за що, що, що будемо робити? Вони кажуть, ми будемо рекламувати, ми будемо залучати нових клієнтів. Я кажу, ну, і, по-перше, якщо ви будете залучати нових клієнтів, то ваш фінансовий відділ все одно буде незадоволений, тому що залучання нових клієнтів потягне кошти. Це по-перше. А по-друге, залучити, ми коли перерахували їх середній чек і їх кількість клієнтів, я кажу, це треба залучити чотириста клієнтів. чотириста клієнтів, це, ну, це дуже багато на цьому ринку. Тому я кажу, давайте так, ми там залучаємо, робимо декомпозицію, ми з вами працюємо над тим, що ми будемо подимати середній чек. У нас є, ми, ми знайшли засіб, який нам дозволяє підняти цей середній чек. Ми зробили декомпозицію, побачили, за що чого ми це можемо підняти. І, а решту ми там двадцять відсотків ми дамо новим клієнтам. І це буде адекватна ціль, а не то, що ми зараз е, всіх менеджерів скажімо, шукайте нових клієнтів, вони закинуть старих, вони о, будуть хуже обслуговувати їх, будуть шукати нових клієнтів, це потягне логістичні витрати, це потягне маркетингові витрати, і взагалі-то всі, всі наробились, ніхто не заробив. Тому Коли ми плануємо залучення нових клієнтів, ми розуміємо, які у нас можливості і скільки нам їх треба. І наступний шаг – це підготовка клієнтської бази. Сформуйте єдину клієнтську базу і приведіть її в стан, придатний для аналізу. Кожен раз, це дев'яносто відсотків, я приходжу в компанію, кажу, вони мені кажуть, ми вам дамо свої дані. Я беру дані, і вони мені кажуть, ми вам ці дані будемо там готувати тиждень. Я кажу, чому? Вони кажуть, ну то бо нам, ми там тільки ми розуміємо, що там до цього складати, у нас там те, те не враховано, те не враховано. І а, комерційний директор там оце не починає в Excel все зводити. Ну так це ж питання не тому, не то, те, що там воно мені надо, там, або йому раз на рік. Це ж питання того, що він не аналізує, у нього нема такої змоги, не може, не, не, жоден комерційний директор не може тижнями сидіти і аналізувати. Тому це треба один раз привести базу в порядок. Не можете самі, найміть, нехай вам її приведуть в порядок. Друга, це а, треба в клієнтській базі її доробити в плані там сегментації, міток, задвоєні, задвоєні контрагенти. Оце все зробити так, щоб це було, а, можна було аналізувати кожен день. І а, також забрати всі ці клієнтські дані, які там десь в записниках, тому що я нагадую, що коли ви не, не а, заносите клієнтів в свою клієнтську базу єдину, але витрачаєте кошти на рекламу, то в якийсь день ви можете втратити цих клієнтів. А втрата клієнтів – це дуже велика загроза для бізнесу. Я можу сказати, що багато хто з нас це відчув на собі, коли почалась війна, а країна велика, і я, наприклад, більшість часу працювала на східному регіоні з, з промисловими компаніями. Ну, у мене така спеціалізація була промислова. І коли почалась війна, я на, на власному досвіді відчула, що таке втрата клієнтської бази, і заново її м, напрацьовувати. Тому бережіть себе, свій бізнес в цьому, а, в цьому плані. І а, наступне, що нам треба, це побачити поточні клієнтські показники. Щоб побачити поточні клієнтські показники, нам треба зробити декомпозицію, і ну, можна зробити А Б С-аналіз. Що таке декомпозиція? Ми маємо розуміти, який у нас середній чек, яка у нас там кількість чеків, скільки товарів в чеку, яка середня ціна товару. Ну, цю декомпозицію треба зробити професійно, тому що я, коли працювала от з цією компанією, вони мені, коли показали, як вони зробили декомпозицію і на які дані вони спираються, то я їм кажу, ну ви ж подивіться, ви ж а, ціни двигуна і порівнюєте з цінами там компонентів, ну підшипники, двигун, і у вас о, з'являється третя ціна, яка ніякого відношення до вашого бізнесу не має. Але коли ви це все розіб'єте на декомпозицію, ви будете розуміти, що із себе уявляє свій бізнес і як ви можете його, як ви можете його вести. Коли ви зробили декомпозицію і побачили, хто ваші клієнти, як часто вони до вас приходять, що вони купують, по якій ціні ви купують, вони купують, то я можу сказати, що у вас відпаде питання, а треба вам іти і зараз втрачати кошти в рекламу. Чи у вас є засіб підняти свої продажі за рахунок своїх існуючих клієнтів? Тому що якщо у вас клієнтів більше десяти, то ви вже як мінімум на одному, на одному ліді можете зекономити, тому що ви можете щось йому запропонувати. А якщо вам нічого йому сьогодні запропонувати, то це питання опять же не в рекламі, це питання в тому, що вам треба переглянути свою асортиментну стратегію і побачити, що у вас є товар для продажу або послуга, і нема товару до, до продажі клієнту. Або у вас, наприклад, є ситуація, коли у вас дуже часто оновлюється клієнтська база. Подивіться, якщо ваша клієнтська база оновлюється в рік там більше, ніж на сорок відсотків, тобто відпадає багато клієнтів, дуже великий отток, то треба з'ясувати, чому це отток. Ми не допрацьовуємо, або ми там на якійсь мапі путешествия клієнта, подорожі клієнта ми десь, десь випали, десь не допрацювали, або вже конкуренція змінилася. Тому о, я хочу о, профіналити все це, що я сказала, що, по-перше, реклама – інвестиція, сприймайте її тільки як інвестицію і не чекайте від неї прибутку. А по-друге, управління клієнтською базою, воно дуже просте. Треба все, що треба зробити, це розписати. Ми не розписуємо, і тому ми не розуміємо. Ми бачимо це все взагалі, а треба розписати на процеси. Третє, що я ще хочу вам сказати, а насправді сі ар ем-система дуже гарна, але самі ай ті-рішення, вони самі по собі не працюють. Якщо у вас нема змоги сьогодні, сьогодні там поставити серйозне інтеграційне рішення, то первоступові кроки ви можете зробити і в Excel, і це, це можливо. І третє, я можу сказати, що аналітична робота, вона, вона дуже кропотлива, але вона не займає багато часу. Тому якщо ви не зможете це зробити самі, найміть людину, яка вам це зробить, один раз вам все це настроїть, і ви будете будете з цим працювати. Ну і я звертаю ще раз вашу увагу, що в сучасному світі головне – це не заводи, не пароходи, навіть не люди. Головне – це клієнти, яких ви можете ганяти по малому кругу. І тільки в цьому випадку ви можете мати прибутковий бізнес. Я всім дякую за увагу. Якщо є якісь питання, пишіть, ми надаємо додаткову інформацію.